Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця гра називається «Вітер з пагорбів Лем». Тут треба клацати. Ну, коротше, я клацнула, я не знаю. Почати завантажити налаштування розробники. Так, власне, розробники – це люди, які створювали цю гру. Так, є сейви. Нема поки сейвів. <laughs> Окей, е, так, чекайте, опції. Давайте, ну, в принципі, музика, я думаю, що буде нормальною. Гучність озвучення, там хтось буде розмовляти. Окей. Це добре. Так, ну давайте починати. Вітер з пагорбів Лем. А, окей, дякуємо. Ой, дивіться, це ж ловець снів. Три довгих роки я тебе шукав. Мабуть, не солодко тобі, раз зупинилася, виснажена в цій занедбаній халупі. Не очікував, що ти опустишся настільки низько. Якщо спробує втекти, розтяжка переб'є їй ноги. Я наближаюся до неї та торкаюся плеча. Її втомлені очі розплющуються, холодний погляд пронизує, ніби злочинець тут я. Пізнаю те саме крижане відлуння, що стояло над тілом моєї коханої Берзи. Андрій каже: Погано ховаєшся, Рене, тебе шукає вся столиця, живою чи мертвою. Вона бурмоче щось під ніс, певно, проклинає мене.
І що з того? Ти найманець?
А я тобі не розкажу.
Однак тобі не заплатять.
Але я не розкажу не тому, що я така сяка, бо я сама не знаю. От дивіться, у неї щось такі, якісь амулети, а у нас поламана а, не ваза, як це, глечик, коротше. Ну це не глечик. Я не вбивати тебе прийшов, є розмова. Рене на мить піднімає брови та починає сверлити поглядом, ніби щось пригадуючи. Всередині все стискається, хочеться перерізати її горлянку, але стримуюсь. Краще відійду, поки емоції не взяли верх. Тим часом вона перевела погляд вбік, розглядаючи щось у повітрі, ніби краплину дощу, яка застигла в русі. На що дивишся? Рене продовжує дивитися вбік, ігноруючи моє питання. Чекати, поки Рене вдосталь надивиться, потягнути за руку. Ні, давайте хай дивиться. На що її за руку тягать? Ну. Незабаром вона звертає на мене увагу і навіть починає говорити.
Що ж, якщо будеш стежити за манерами, то можемо поговорити.
Та давай, побазікаємо.
Я давненько не говорила з, так би мовити, людиськами.
Бачиш, яка тобі честь випала поговорити з людиськами. В тебе сліди, наче в тебе були обручки, але вони залишили тобі немов би як алергію, чи то опіки, не знаю. Май совість, якщо очікуєш вічливого ставлення.
Як забажаєш, людино.
Ти мене перебила. А пам'ятаєш лемський інцидент? Е, тобі ім'я Берзи Біш... Бішоп нічого не говорить. Мені теж нічого не говорить. А, так само, як лемський інцидент. А, я думаю, давайте запитаємо... Ну, ми самі про, ні про що з цього не знаємо. Пам'ятаєш лемський інцидент?
Пам'ятаю, підозрюєш мене у чомусь?
Я навіть не знаю, що таке лемський інцидент. Вона знову підозріло дивиться, ніби вивчає мою реакцію. Тепер ще й посміхається. Провокує мене, але ні, відьмо, я не піддамся.
Не впевнена, що ми говоримо про один лемський інцидент.
Ммм, їх було багато.
Тебе справді цікавить, як спалювали людей, поки вони благали пощадити їх.
Давай.
Неосвічені пуритани гірші за свиней. Можливо, хочеш запитати про когось конкретного?
Жінка на ім'я Берза Бішоп. Що ти знаєш про неї? У Лемі ви доволі тісно були знайомі, допоки... Стискаю руку у кулак, стримую своє бажання звинуватити її, інакше ця розмова доволі швидко закінчиться. Інакше ця... Так, вона не так сказала, вона сказала так. Е, точніше, це не вона сказала, і от що сталося. Стискаю руку у кулак, стримую своє бажання звинуватити її, інакше ця розмова доволі швидко скінчиться. Допоки її тіло не знайшли на пагорбі.
Берзе, я пам'ятаю її.
Вона підходить трохи ближче.
Невже ти той її сумозвісний переслідувач, пастере?
Йой, то ми сталкер? Не жартуй так. Я поклав руку на ножа, який висить біля пояса.
І не думала.
І не треба.
В іншому випадку я б із задоволенням дала їй бажане.
А що вона бажала? Що? Вона шукала тебе допомоги, хотіла втекти, допоки інквізиція не дібралась до неї, звинувачуючи у відьомстві. Клято відьмо, ти не просто не допомогла їй, ти вбила її власними руками.
Дурний віслюче, якщо спитав, то слухай, а не перебивай.
А чого саме віслюче? Я стільки поганих слів. Чому ви обрали як погане слово віслючка? Віслючок – це така мила тваринка, це ж бубочка. Ну, типу, це як коник, але маленький і, і смішний. <laughs>
Якщо кричатимеш, вирву тобі язика.
Боже, яка ви жорстока тітонька.
Її очі темніють, а голос стає твердим і холодним. Боже, знаєте, яка в мене зараз думка? Дивіться, тут темно, і тут є ловець снів. Що, як все це? Це насправді просто сон. Ну, типу, для чого тут ловець снів? Ми ж не сон ловимо, можливо, ми просто спимо? А, ні, чекайте.
Берзе була...
Її очі темніють, а голос стає твердим і холодним.
Берзе була відьмою, як і я. І колись ми жили у Лемі доволі спокійно.
А що сталося?
Звичайне містечко на відшибі лісу, де люди більше радіють молодій крові, ніж переймаються чутками. Спершу з'явилася я, і усіх це задовольняло. Трохи згодом Берзе. І знову все було добре.
А коли все пішло не так?
Ми були бажаними гостями, поки не прийшов ти, молодий пустоголовий пастор.
А, от коли все пішло не так. Рене продовжує, не приховуючи презирства в голосі.
Берза не ходила до церкви, прикривалася хворими ногами, але ти був занадто настирливий.
Йой.
Кожне твоє залицяння, кожен твій заклик, кожен твій погляд поступово роздмухували підозри у людях.
Я шиплю крізь зуби. Ти?
Твої почуття і впертість прирекли її, як і нас усіх. Люди пліткували, а ти лише додавав їм приводів.
То ми сіяли зерна забобонів? Але що ви робили? Типу, може, ви ж дійсно щось погане робили? Чекайте, треба спочатку розібратися перед тим, як звинувачувати.
Коли прийшли інквізитори, вони уже знали, кого саме шукають. Їм було байдуже до правди чи доказів.
Погані інквізитори, треба було вчинити спочатку суд?
Через кілька днів залишилось тридцять душ із трьохсот.
Кепсько.
Двісті сімдесят життів. Старих, молодих, дітей спалили разом з тими, кого вважали відьмами.
Ого. Я мовчу, і Рене на мить дивиться з жалем.
Ти був її приреченням, хоч, можливо, ти цього й не хотів. Коли вона просила мене допомогти, я була безсилою. Нас би спалили. Вона залишилася зі мною, коли вони йшли за нами, і я врятувала її від мук. Подарувала їй сон, у якому її душа зустріла безболісну смерть.
Евтаназія. Це гуманно? Досить. Я відчув, як лють повільно танула, залишаючи після себе порожнечу. Рене стояла мовчки, спокійно, ніби розуміла щось, чого я сам ще не збагнув. Скориставшись цим моментом, вона підійшла до мене. Холодними пальцями прикрила мені очі.
І темрява, схожа на сон, огорнула мене. Здавалося, що я залишуся в цій тиші назавжди, але незабаром тишу змінив легкий шепіт дощу. Вона нас викинула на вулицю, я прокинувся і побачив.
Доброго ранку, пташко.
Курлик. Промовляла вона, спокійно дивлячись на мене. Зразу після цього вона пішла до виходу. Я згадав про розтяжку, тому вирішив її прибрати. Боже, май совість, ще розтяжки всюди. Рене кивнула.
А тепер прощавай.
Прощавай. Вона пішла разом із першими променями. Я залишився сам, зустрічаючи світанок. Усвідомлення пробивалося через небажання. Три роки пошуків, три роки безглуздої ненависті, і все даремно. Я сміявся, поки сміх не перетворився на гіркі сльози. Це все? І ми пішли в закат. То що сталося? Дякуємо за проходження нашої мікроновели. Дякуємо за новелу. Давайте спробуємо інші. Так, власне, ті, хто створювали цю гру, давайте спробуємо вибрати інші варіанти, що з цього вийде. Так, ну давайте почнемо. А, і тут не можна проклацувати, мабуть. Так, це швидке меню. Чекайте, нам не те. Так, спідран по новелам, спідран по новелам. Треба кнопка пропустити, мені не вистачає. Ой, чекайте. А! А, тут можна назад. Дякую. Дякую, що тут це є. Чекати, поки Рене... Так, потягнути за руку. Ну, за руку тебе хапає. Якого біса вона літає у хмарах? Її обличчя перекривлює відразу, коли я стискаю її зап'ястя. Вона силою наступає мені на ногу.
Не торкайся до мене, кляте людисько. Хіба що прагнеш випробувати моє терпіння.
Чесно кажучи, трошки боюся. Це ти випробовуєш мене, відьмо. Я не буду чемним, якщо ти не слухатимешся. Її очі пронизують мене з презирством, на мить паморочиться голова. Ого, що за... Вона усміхається? Дивно, мабуть, здалося. А так, а це буде те ж саме чи ні?
Пам'ятаю, підозрюю.
А, так, та підозрюєш, а потім вона знову підозріло дивиться, ніби вивчає мою реакцію, тепер ще й посміхається, провокує мене.
Пам'ятаю.
Але відьма не піддамся.
Не впевнена, що ми говоримо.
Так, по-моєму, вона говорить те ж саме. Я не знаю, чи тут є, ну, таке, що йде як розвилка, ну, типу, умовно, якщо ми вибираємо перше, і потім іде далі таке дерево розвилок на різні виходи, не знаю. Тому давайте просто спробуємо різні варіанти, тобто той, який ми ще не пробували. Тобі ім'я Берза Бішоп нічого не говорить?
Можливо, нам...
Берз.
Е, чекай, можливо, нам про щось має підказати оцей колір. Я не знаю, це просто градієнт мається. Ну, це не зовсім... Хоча ні, це, мабуть, градієнт все ж таки. Коротше, нам має сказати щось ось ці... Ладно, різні кольори. Це не градієнт, градієнт це ж це перехід з одного кольору. Коротше, можливо, нам щось оці кольори мають підказати, що ми вибираємо, що далі буде. Або, можливо, вони не мають ніякого значення, це просто різні варіанти, а далі йде таке, як дерево розвилок сюжетів. Добре, тобі ім'я Берзе Бішоп нічого не говорить?
Берзе. Я пам'ятаю її.
Я пам'ятаю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Ні, а як там? Ти а пам'ятаєш? А, так, ой, а пам'ятаєш, одразу Скрябін знаходиться. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. Так, у мене ця фраза тригерить зі Скрябіном, і пам'ятаєш? Так, ладно, вона підходить трохи ближче.
Невже ти той її сумозвісний переслідувач, пастере?
Ми вже знаємо, це ми. Не жартуй так. Я поклав руку на ножа, який висить біля пояса.
І не думала. В іншому випадку я б із задоволенням дала їй бажане.
Що? Це, по-моєму, те ж саме, правильно? Вона шукала в тебе допомоги, хотіла втекти, е, допоки інквізиція не дібралась до неї, звинувачуючи у відьомстві. Клята відьма. Ти не просто не допомогла їй, ти вбила її власними руками.
Дурний віслюче, якщо кричатиме.
Так, це те ж саме, по-моєму. Пішла до біса, вбивця! Ого! Я на мить торкаюся ножа при боці, даючи зрозуміти, що не жартую. Рене піднімає брови, але не зупиняється.
Та скільки ж можна погрожувати?
Без поняття, <laughs> скільки тут варіантів.
Три роки минуло, але ти не змінився. Усе такий же жалюгідний виродок.
Ага, там ми були просто тупим, а тут ми вже жалюгідні.
Ти не хочеш чути правду. Тебе цікавить лише твоя версія.
Отакий він. Трошки, трошки такий.
Ти прийшов, аби звинуватити мене.
Припини гратися словами. Рене зітхає, дивлячись крізь мене, і знову повертає увагу. Так, яку увагу? Рене зітхає, дивлячись крізь мене, і знову повертає увагу до вигаданих крапель у повітрі, що, здається, бачить тільки вона. В сенсі, а це що? Ось краплі, ми ж бачимо їх. Ось вони, ось вони. А тут у нас дірка в стіні, тут дірка в стіні. Це, напевно, навіть дірка не в стіні, а в вікні.
Досить балачок. Я подарую тобі той самий мир, що і їй.
Нас зараз вб'ють? Несподівано починає паморочитися голова. Я не встигаю дістати ножа, як вона вже стоїть навпроти мене. Холодні пальці торкаються мого обличчя. Я хотів би відштовхнути її, але тіло чомусь вже не слухається. Кімната навколо наче втрачає барви, все тьмяніє, гасне і пливе, як ілюзія. Рене нахиляється ближче, шепочучи, ніби всередині моєї голови.
Тепер цей сон стане для тебе останнім.
Не треба. Ну окей. Ладно, все, бувай. Ми померли. Дякуємо за проходження нашої мікроновели. Нема чомусь більше авторських слів, хм, <laughs> бо ми померли. Так, власне, ну і це люди, які створювали цю гру. Класно, мені подобається. Мені сподобалась ця історія. Вона така коротенька, але вона така атмосферна. От, і вона така, це, по-моєму, фентезі ж правильно називається. Хоча тут поєднання типу фентезі і деяких, як це, ем, мабуть, середньовічних вайбів. <laughs> Я не знаю, чи можна пов'язувати слова середньовічні і вайб, чи це прям дуже не слова, що не поєднуються. От, але я хотіла сказати, що, е, в принципі, це так цікаво насправді зроблено. А, я хотіла не це сказати, я згадала свою думку. <laughs> Вона просто в мене в голові крутиться і губиться, і знову... Я не тільки слова забуваю, я ще й забуваю, що я тільки що хотіла сказати. Коротше, я хотіла сказати, що оце середньовіччя і фентезі, вони мають дуже якийсь такий, знаєте, зв'язок доволі сильний. Я думаю, це пов'язано з тим, що було доволі багато забобонів, особливо в середньовіччі. Ну і не тільки, насправді, бували і до, і пізніше з'являлися різні забобони. От, але суть в тому, що оця містика, вона дуже-дуже пов'язана з цим, мабуть, з естетикою середньовіччя. Можливо, ви помічали, але в багатьох історіях, які розказують про а, магію, то світи, е, оцих, оці магічні світи дуже е, схожі на світи середньовіччя, ну, рідше на світи готичні, більше готика все ж пов'язана з вампіризмом, тобто з такою містикою, не там не відьми, якісь там, а, е, там ельфи, чаклуни, тощо, тощо, а саме от якось така естетика, я не знаю, на, на основі чого вона вибудувалася, це до цього спричинився, ну, як, до цього доклав руку а, кінематограф, чи це пов'язано, чи це було вже раніше створене до появи кінематографу. Ну, тобто, що готика – це умовно якісь вампіри, а середньовіччя, якась така естетика середньовіччя – це якраз таки там маги, це чаклуни, відьми, ну і так далі, так далі, так далі. От, і це дуже цікаво, що ось ця естетика, вона зберігається, і що тут насправді вона теж так, ну, трошки прослідковується. От, мені сподобалася ця гра, напишіть, як вам. Я не знаю, чи є тут ще вибори, чи є сенс натикувати а, інші вибори, тому що а, <laughs> в цьому на сайті не написано скільки, написано, що тривалість десять хвилин, ну ми десь приблизно вам з вами е, пройшли два закінчення е, за десь, е, <laughs> е, ну скільки тут, ну трошки менше, ніж двадцять хвилин. От ми пройшли на два закінчення, і тут єдине, що незручно, що не можна пропустити текст, так би ми з вами більше закінчень натикали. До речі, є різні погляди, одні люди не дуже люблять натикувати різні закінчення, їм подобається от одне, одне завершення, яке вони отримали, одне проходження і все. От, я так не люблю, я люблю відкрити максимально все, що відкривається, але якщо це вже просто йде, ну, дуже сильний перебір, я, чесно кажучи, втомлююся. І мені тоді треба гайд. <laughs> От, тому що без гайду я вже починаю втомлюватися. Ну, знаєте, оце е, дерево е, альтернативних виборів, воно якось називається, але я не пам'ятаю як. От, е, то м, прям все вручну перебирати трошки складно. От, мені сподобалася ця гра, напишіть, як вам. Цікаво, що тут була ну, якби піднята тема інквізиції. Ми лише натяками здогадуємося, що було, ну, тобто прям нам в лоб нічого. Ні, ну як? Не те, що... Коротше, нам доволі натяками і напівреченнями, але ми в'їжджаємо повністю, що там був за сюжет, що ем, була, було протистояння таке певне інквізиції і відьом, от, що ось ця людина, ну, ми головний персонаж, е, налаштовували людей проти цих панянок, які, імовірно, вважались в суспільстві відьмами. От, і що е, інквізиція, ну, мабуть, правильно сказати, прямо вбила, да, вбила е, ну, дуже велику кількість населення. Отака гра мені сподобалась, напишіть, як вам. І наостанок я хочу вам нагадати, щоб ви не забували поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписалися, якщо ви ще не підписані. Звісно, написали коментарі, мені їх цікаво читати. Також не забувайте поставити дзвіночок, точніше натиснути на нього, щоб не пропускати нові відео, та, звісно, поширюйте відео тим, кому це може бути цікаво. Також не забувайте підтримувати актуальні перевірені збори, особливо збори, пов'язані зі Збройними силами України. Допомагайте також цивільним та тваринам, які цього потребують. Допомагайте волонтерам або самі волонтерте, якщо можете. Ну і наостанок хочу вам сказати, бережіть себе і до зустрічі. Бувайте!